Про те, що після року повномасштабної війни в Україні низка відомих міжнародних брендів і бровою не моргнула, щоб піти з Росії, ми з вами вже чули. Пам'ятаємо скандальні заголовки шпальт на кшталт «Відомий рітейлер підгодовує армію окупанта» або «Російський офіс Міжнародного банку дарує неймовірні фінансові пропозиції російським воякам». Та зараз не про це. Сьогодні мою увагу привернула стаття спеціального кореспондента з питань Європи у Bloomberg Альберта Нарделі. У ній він дослідив, як Росія обходить санкції, щоб забезпечити постачання ключових мікросхем для війни в Україні. З посиланням на слова високопоставленого європейського дипломата автор пише, що Кремль, схоже, успішно обходить санкції Євросоюзу та Великої Сімки. І попри запроваджені заборони, таки отримує необхідні йому технології та важливі напівпровідники. Про це, зокрема, свідчать цифри реальної торгівлі.
Російський імпорт в цілому повернувся до довоєнного рівня дві тисячі двадцятого року, а аналіз торгових даних свідчить про те, що сучасні мікрочіпи та інтегральні схеми, вироблені в Є С та інших країнах-союзниках, постачаються до Росії через треті країни, такі як Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати та Казахстан. Після вторгнення в Україну рік тому Є С та країни Великої Сімки запровадили численні пакети санкцій, намагаючись послабити російську військову машину і підірвати її економіку. Дані свідчать про те, що реальний вплив у деяких сферах поки що не відповідає сподіванням чиновників.
Поставки з Китаю до Росії також істотно зросли, оскільки Пекін від-, відіграє все більш важливу роль у постачанні Москви, але це окрема велика тема, тож повернемося до статті. Її автор наводить слова керівника підрозділу боротьби з фінансовими злочинами в консалтинговій компанії Олівер Вайман Даніеля Таненбаума. Той певен, цитую, простого приєднання до нових санкцій недостатньо. Тепер урядам потрібно механізми примусового виконання. Про що йдеться? Давайте розберемося. Є С запровадив санкції проти майже півтори тисячі фізичних осіб, обмежив експорт сотень товарів і технологій, а також націлився на ключові джерела доходів Москви. Але у деяких європейських кабінетах розуміють, Є С все ще не має ефективного механізму, аби забезпечити виконання цих заходів і відстає від США. Альберто Нарделлі пише, Сполучені Штати мають довшу історію санкцій проти іноземних держав. У них є централізоване відомство та більш ефективні процедури збору інформації, плюс суворе законодавство та інструменти, які забезпечують дотримання правил як вдома, так і за кордоном. У старого світу усе складніше. Єврокомісія, як виконавчий орган блоку, тільки стежить за дотриманням дотриманням правил і надає рекомендації. А виявляють порушення і накладають штрафи відповідні органи країн. Від цього і непослідовні результати. Зрештою, визнають у Брюсселі, усе залежить від політичної волі і створених для національних чиновників обставин.
Наші санкції завдають відчутних ударів і сприяють тривалій економічній рецесії в Росії, заявив минулого тижня в Болгарії віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Але їх ефективність також залежить від того, наскільки добре вони застосовуються.
Якщо потрібно, дістануть із-під землі. У тому, що американська Феміда здатна миттєво покарати за порушення її правил, краще не сумніватись і не випробовувати долю. другого березня Мін'юст США повідомив про затримання двох громадян за незаконний експорт авіазапчастин до Росії. Налагоджена ними схема обходу експортного законодавства діяла багато років. Та чоловіки наважилися продовжити бізнес після повномасштабного російського вторгнення в Україну і запровадження санкцій. Що ж, не склалось, тепер, якщо підсудних визнають винними, їм загрожує фактично довічне. До двадцяти років тюрми за кожним пунктом експорту контрольованих товарів без ліцензії, до десяти років за кожну контрабанду і до п'яти років за ґратами за кожне звинувачення у фальсифікації експертної інформації. Хоча останній пункт вже й не має значення, чоловікам вже майже по шістдесят. Повернемося до статті Bloomberg. Альберто Нарделі пише: на перший погляд санкції здаються ефективними. Економіка Росії скоротилася, а багато її банків і компаній відрізані від міжнародних фінансових і торговельних систем. Є такі ж докази того, що обмеження на технології послабили ключові російські галузі і не дадуть їм можливості впроваджувати інновації у майбутньому. Але завжди є але. Зібрана моніторингом торговельних даних, він базується у Женеві, інформація вказує на те, що окремі товари, які потрапили під санкції, потрапляють до Росії через треті країни. Йдеться, зокрема, про сучасні напівпровідники. І ключовим транзитером тут є Казахстан. Торік ця центральноазійська країна експортувала до Росії напівпровідників на три цілих сім десятих мільйона доларів. Для порівняння, за рік до початку Великої війни цей показник становив лише дванадцять тисяч. Схожий сплеск експорту технологічних компонентів показали Туреччина, Сербія, Об'єднані Арабські Емірати, а також низка інших країн, відзначив співрозмовник видання.
Подібні закономірності спостерігаються у сотнях товарних категорій, але особливо гостро це питання стоїть, коли мова йде про сучасні мікрочіпи та інтегральні схеми, які можуть бути використані у військових цілях. Оскільки війна Росії в Україні триває вже другий рік, Є С і його союзники все більше зосереджуються на тому, щоб закрити будь-які лазівки і не допустити обходу чергових пакетів санкцій, які вони запровадили.
Але відстежувати вантажі непросто. Покупці нерідко вдаються до різних схем для того, щоб приховати походження і кінцевий пункт призначення своїх товарів. Неповна документація теж створює сіру зону, так само як і так звані перевалочні пункти. Там товари перевантажуються з одного транспорту на інший або змінюються маршрути. Через це, пише Bloomberg, минулого тижня адміністрація Байдена оприлюднила заяву, спрямовану на боротьбу з посередниками. Їх використовують для обходу санкцій та експортного контролю щодо Росії. Серед тих, хто може бути причетним, у документі названо Китай, Вірменію, Туреччину та Узбекистан. Схожі плани минулого тижня оголосили Є С та Велика Сімка. Але країни Європи, як пише видання, поки що соромляться застосовувати деякі інструменти і боротися з потенційними порушниками у себе вдома, принаймні публічно. Через це в Є С почалися дебати про те, а де ж має бути розподіл відповідальності між Брюсселем і столицями Союзу, коли йдеться про поліцейські заходи. Відповіді поки немає.
Звичайно, було б зручніше для всіх, якби цим займалася одна установа на рівні Є С, сказав в інтерв'ю Томс Платаціс, виконувач обов'язків директора латвійського підрозділу фінансової розвідки. Латвія криміналізувала порушення санкцій, тоді як інші країни Є С цього не зробили. Тому порушники можуть шукати інші країни, де ухилення від санкцій несе менше потенційного покарання.
Забезпечення дотримання експортних санкцій не є тривіальним, каже Беата Яворчик, головний економіст Європейського банку реконструкції та розвитку. Кожен уряд хоче, щоб усі інші країни застосовували їх, але вважає за краще бути поблажливим до власних компаній. Досвід експортних обмежень часів холодної війни це чітко демонструє. Таким чином, покладання відповідальності за виконання санкцій на національні уряди не завжди може спрацювати бездоганно.
Окрім тіньових схем поставок, деякі виробники не гребують виробляти для країни-терористки чіпи. Ще наприкінці минулого року Головне управління розвідки Міноборони назвало більше десятка іноземних компаній, які продовжують виробляти мікрочіпи для Росії. У розвідці пояснили, що Росія використовує для виробництва ракет власну систему наведення ракет «ГЛОНАСС», аналог джі пі ес.
Він був створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на замовлення Міноборони ес ер ес ер. Проте, хоч розробка ГЛОНАСС російська, вона не може функціонувати без мікрочіпів іноземного виробництва. Відтак, тринадцять західних компаній продовжують виготовляти мікросхеми з підтримкою російської системи. Ворог використовує ці елементи для виробництва безпілотників «Орлан десять» та іранських шахедів. Ще «Торнадо-С» та «Смерч», ракет «Іскандер», «Калібр» та «Кинджал», а також авіаційних та крилатих ракет серії «Х». У ГУР Міноборони зазначили, що іноземні компанії мають усвідомити прямий вплив своєї продукції на обороноздатність Росії. Резюмуючи, Bloomberg наводить цитату ще одного високопоставленого європейського міністра. Той визнає, цитую, «З кожним пакетом санкцій ми робимо крок вперед з новими заходами і крок назад з новими винятками». Кінець цитати. Це означає, що деякі країни-члени ЄС продовжують шукати певної вигоди для себе і роблять недостатньо щодо чіткого виконання заборон. Тож в Брюсселі знову дискутують.